Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні пропонуємо вашій увазі гарячу інформацію про підготовку «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять до великого поєдинку з нашим «Динамо». Але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Наставник «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Віктор Скрипник поділився подробицями про те, як його команда готується до матчу вісімнадцятого туру Прем'єр-ліги України проти київського «Динамо». На запитання про рівень підготовки команди він відповів стратегічно, не назвавши конкретних цифр, але наголосивши на важливості товариських матчів і задоволенні ставленням гравців. Стосовно «Динамо» Скрипник підкреслив, що, незважаючи на деякі зміни, суть команди залишається незмінною. Він очікує важкої гри, але впевнений у підготовці своєї команди. Тренер також зазначив, що вже має на увазі більшу частину стартового складу, але є ще вільні позиції, залежно від підготовки та фізичного стану гравців. А ви, вболівальник, який ваш прогноз на рахунок гри «Динамо», Металіст? Залиште це в коментарях. Не забудьте підписатися на канал і активувати дзвіночок, щоб отримувати всі новини. До зустрічі в наступному відео. Обійми!